Єновина, друзі, зрив перемовин, пастка Зеленського Трампу та відповідь Путіна. Дослухайте до кінця. Зеленський вийшов зі своїм брифінгом. Найосновніше, що він сказав, що операція «Павутина» би не відбулася, якщо б росіяни пішли на припинення вогню. І це абсолютно правильно. Також він сказав і запропонував зустрітись лідерам Трампу, ну, Зеленському і Путіну в будь-якому місті: Стамбул, Женева, Ватикан, в Туреччині, там ще з Ердоганом він готовий зустрічатися. І з завтрашнього дня, от, наприклад, припинення вогню до зустрічі лідерів, він каже, і якщо на зустрічі лідерів не вдається домовитися, нема конструктиву, значить, війна далі, ну, продовжується. Але Путін хоча б показує от припинення вогню, що він готовий і хоче говорити про мир, тому що поки що таких, ну, даних ніхто не має. Також Зеленський сказав, що наша делегація зараз в Сенаті буде представляти результати операції «Павутина». І сказав, що в Америці стало набагато, ну, краща атмосфера до нашої делегації, набагато тихіше стало. Ну і карти, ну, він так натякнув, з'явилися про ті, які говорив Трамп після цієї спецоперації. Що це таке? Це пастка для Трампа, тому що в Трампа там зараз інфошум такий, і всі підтримують Україну і цю операцію «Павутина», тому що, ну, вона епічна просто, ця операція. Трамп намагається це замовчати, а Зеленський вже підняв і запропонував йому зустріч. Він, до речі, сказав, що має надію, що Трамп погодиться. Ну і Путін має проявити своє бажання. Хоча Путін його не проявить, я зараз про це розкажу. Ще вчора Пєсков сказав, що Путін не хоче зустрічатись на рівні лідерів навіть з Трампом в короткій перспективі. І це пастка, і Трампу щось прийдеться відповідати. А якщо ні, Трамп же ж обіцяв. Якщо Путін не припиняє вогонь, мають бути санкції. Цього не відбулося, Путін не припинив. І ще, що Путін не має ставити ультиматумів. Про це теж сказав Зеленський от в цьому меморандумі. А він поставив ультиматум. Значить, за це теж мають бути санкції. І в Сенаті, як каже Зеленський, одна проблема – це Сенат готовий, Конгрес готовий, діло за Трампом. Тобто це така, як передали м'яч Трампу, і тепер він має відповідати і Зеленському про зустріч, і про санкції. Тобто затишити цю ситуацію не вдасться. Вийшов Путін одразу через 5 хвилин після Зеленського і сказав, що він ні з ким зустрічатися практично не буде. Ну, практично прямо назвав київський режим терористами. Ну, як завжди Путін, хоча це він б'є по цивільним містам ракетами балістичними по центру, як по Сумам, що оці там поїзда там підірвали, як він каже, терористичні акти, хоча раніше вони писали, що це підриви, а потім просто як події давали, а тепер це знов терористичні акти. І вийшов він через 3 дня після атаки, ну, якби на літаки. Тобто довго вони там думали і збиралися, і показали отак, що вони не готові, і каже, вони не підуть ні на які зустрічі, тому що не можна зустрічатися з терористами і давати можливість постачати зброю в Європу і давати передишку на полі бою. От одразу маємо відповідь Путіна. А що це може бути? Зрив перемовин.